На офіційному сайті C M P я вибрав оці три, ну по факту найпопулярніші пари цього бренду, і ми будемо йти від найдешевших до найдорожчих. Привіт, громадяни! Ви на Кросятні. З ким не знайомі, я Вова.
Я люблю Володю.
Вова вже помішаний на кросівках більше десяти років, і сьогодні ми з вами поговоримо про бренд C M P. Якщо коротко говорити про сам бренд, то це є італійський бренд, який був заснований в дві тисячі десятому році, і вони сконцентрувалися на розробці одягу і взуття по факту для будь-яких активностей на вулиці. Чи це просто ходьба, біг по пересічній місцевості, чи це якийсь hiking, трейлранінг, чи це гірськолижні якісь там катання, курорти, чи це просто навіть якісь міські умови, але також трошки холодніші. А перед першою парою кросівок постав лайк цьому відео, підпишися на Кросятню і підпишися на телеграм Кросятні, де я пощу досить часто промокоди на популярні українські і закордонні магазини. І в шапці каналу є закріплений пост з перевіреними магазинами особисто мною. Почнемо ми з найдешевшої пари з цих трьох, і це є C M P Kamsel Low Hiking Shoe. Як ми можемо побачити, візуально вони є трошки схожими на одну досить популярну пару також схожих кросівок по характеристиках. Хто впізнав ту другу пару, пишіть в коменти. Але якщо починати, як завжди, зверху цих кросівок, то весь верх в нас зроблений з поєднання натуральної замші. Отут для мене це було прямо здивування. І сітки. Бачимо досить багато сітки в носку, по боках кросівка, але в нас є присутня мембрана. Назва цієї мембрани Clima Protect, і це є мембрана суто від бренду C M P. Але якщо брати плюси цієї мембрани, то це нам суттєво зменшує ціну цих кросівок. І додатково на офіційному сайті зазначено, що окрім мембрани є водовідштовхуюче напилення верху, що так само є плюсом. І якщо говорити про якість матеріалів, то чесно, вони мене здивували. Замша тут не є сама якась супердішманська, це є досить якісна, нормальна замша, але сам ворс в цій замші є невисоким, тому я думаю, в поєднанні з водовідштовхуючим напиленням це буде досить нормальний вибір на осінньо-зимовий період. Якщо переходити до п'ятки нашого кросівка, наповнення в п'ятці є середня кількість, ну тобто це буде комфортно, м'яко, ну це не буде прям величезна подушка. Присутня петелька для зручного одягання, всі знають, що петельки я люблю, і така ж сама малесенька петелька присутня в нас і на язичку. Сам язичок в нас є так само з середньою кількістю наповнення, але якщо знову повертатися до мембрани і до фіксації язичка до тої ж самої мембрани, вона в нас йде досить високо, тобто кріплення мембрани до язичка і до верху кросівок йде десь от приблизно до цієї лінії, тобто, по ідеї, ви можете ну майже на весь кросівок зануритись в воду І вони не промокнуть, що, ну, само собою, є величезним плюсом на мокру, вологу або навіть зимову погоду. Також хотілося б відмітити досить нормальні шнурівки. Тут звичайні плоскі шнурівки, але це не є щось супер дешеве, що ми деколи можемо побачити в Nike, в Adidas, в досить дорогих кросівках дешеві шнурівки. Тут вони досить нормальні і навіть виглядають плюс-мінус адекватно. Устілка в цих кросівок є брендованою від C M P, це не є Ortholite, але сама устілка також є досить якісною. Вона з піноматеріалу, само собою, і бачимо, що вона має анатомічні згини, тобто знову це не супер щось дішманське, вона є не слизькою, це також особисто від мене плюс, і вона є досить товстою. В носочку у нас трошки менше, в п'ятці трошки більше наповнення, але ця устілка додатково вам буде давати комфорт в цих кросівках. Спускаємося вниз до проміжної підошви, і попри те, що тут в нас піноматеріал покрашений в два різних кольори, тобто бачимо такий коричневий і сірий, це не є двохкомпонентний піноматеріал, це просто в нас така візуальна фішка, знову відсилає нас до тих схожих кросівок на оці від C M P. Але все одно цей піноматеріал, попри те, що ми бачимо його досить таки багато, і перекат з п'ятки до носка в нас цілих сім міліметрів, цей піноматеріал є середньої м'якості і він є досить стабільний. Тобто тут не буде дуже багато м'якості чи якоїсь нестабільності, з цим тут все окей. І закінчуючи зовнішньою підошвою, це також є технологія від C M P, тобто ця зовнішня підошва має назву Full On Grip, і вона, ну, щось здалека схожа на Vibram, але все одно бачимо, що тут її досить багато. Сам малюнок є досить агресивним, ну, само собою, це по факту хайкінгові кросівки, тому тут не дивно, але, ну, як мінімум, її надовго вам стане, і сама гума є досить м'якою, тому думаю, що зачіп також буде нормальний. Розмірна сітка в цих кросівках трошки великомірить, тому радив би орієнтуватися по сантиметрах устілки, тому що зазвичай у всіх брендах в мене сорок з половиною або двадцять п'ять і п'ять сантиметрів. Тут сороковий оці кросівки, на сайті вказано двадцять шість сантиметрів довжина устілки. Але ці сіли мені просто ідеально. І ширина цих кросівок в носку також є прямо достатньою. Вони не є супер широкими, але з моєю широкою стопою місця там було навіть на трошки грубший носок, прям, ну, не з запасом, но точно достатньо і комфортно. Ну і саме основне — ціна цих кросівок. На момент зйомки цього огляду на офіційному сайті C M P вони коштують дві тисячі дев'ятсот двадцять дві гривні. І це, в принципі, досить класна ціна за такі кросівки з такими характеристиками.
Але все одно зараз будуть в будь-якому випадку різні чорні п'ятниці, хеллоуіни, тому подібне, тому в перспективі ця ціна може стати ще меншою. Але я би вам радив брати ці і, в принципі, всі наступні пари в цьому огляді на офіційному сайті, тому що, ну, тут є два плюси. Плюс номер один – це стовідсоткова гарантія якості, що це будуть не якісь непонятні з Аліекспреса, а оригінальні кросівки. І другий величезний плюс – це наявність фізичних магазинів C M P або тої ж самої арени, де ви можете прийти, поміряти, покрутити кожну з цих пар і вибрати вже підходящу для себе. Ну, на мою думку, з такими плюсами тут, в принципі, вибір є очевидним. Поїхали далі, і наступна пара в нас середня в ціновому сегменті – це C M P RIGEL Mid Hiking Shoe. Другою парою я вирішив взяти міди, тобто з невеликою халявкою, і ці вже більш такі хайкінгові, тобто більш такі, можна сказати, спеціалізовані. Як завжди, почнемо з верху цих кросівок, і тут, на відміну від першої пари, в нас вже немає вставок сітки, тут в нас все суто з замші, але також натуральної замші, тому, в принципі, плюс залишається той ж самий. І якщо говорити про додаткові матеріали верху, то ми бачимо такий досить великий прорезинений носок, що плюс прошитий по ободочку, тобто він вам не відклеїться, привіт Хока Каха один. І в продовження прорезиненого носка в нас по всьому діаметру кросівка йде цупкий матеріал. Ну, в нашому випадку це такий чорний з білими цяточками матеріал. Зверху цього всього ми маємо вже згадану замшу, маємо такий умовний стакан з гуми, який в нас типу як додатково фіксує п'ятку, різні нашиття, ну це вже, я думаю, більше такі візуальні прикольчики. Ну, якщо говорити в загальному про верх, верх тут також мене досить здивував по якості. Тут така ж самісінька, досить якісна замша, ну, натуральні матеріали, вже великий плюс. І всі оці додаткові матеріали типу прогумованого носка, типу цього цупкого матеріалу, додатково нам такої надійності досипають на ці кросівки. Хоча тут є така ж самісінька мембрана, як і в попередніх кросівках, тобто це є сі ем пі-шна мембрана, але вона, ну, просто повторює ті ж самі фішки попередньої пари. Тобто тут мембрана досить високо закріплена, вона в нашому випадку майже до кінця халявки, от десь до цієї лінії. Так само носочок пришивається досить високо, тому це ще більш надійно порівняно з низькою версією попередніх кросівок. Якщо знову говорити про п'ятку, бачимо знову петельку для одягання, плюсик, знову середня кількість наповнення, тобто, ну, буде комфортно. Язичок тут трошки м'якший, ніж в попередніх кросівках.
І, в принципі, вони на нозі відчуваються навіть трошки комфортніше, тому що і це пом'якшення, і халявка. Якщо гарненько зашнурувати прямо під оці верхні фіксатори шнурівок, то ну, халявка з язичком повністю огортає вашу ногу по голіностопу, і це прям намертво фіксує ногу. Воно зручно, воно м'яко, тобто тут прямо плюс. Матеріал язичка в нас ззовні чимось схожий на кордуру, тобто знову такий цупкий матеріал, який не буде пропускати воду, але само собою язичок з внутрішньої сторони також прошитий мембраною. На офіційному сайті не вказується, чи є додаткове напилення водовідштовхуюче. Ну, в принципі, я не сильно бачу логіку в цьому напиленні. Є мембрана, є досить багато вставок, які і так будуть зупиняти вологу, тому ну нема та й нема. І знову хотілося б відмітити недешеві шнурівки. В цих кросівках вони йдуть циліндричними, що вам трошки простіше буде користування оцих верхніх фіксаторів з циліндричними шнурівками. І якщо говорити про устілку, вона мене прямо здивувала. Ну, почнемо з того, що це вже ортолайтовська устілка, тобто це вже не звичайний піноматеріал, але як ми можемо побачити, до звичайної ортолайтовської устілки, до піноматеріалу в нас додається зверху от такий додатковий шар з гуми, який нам додає оці анатомічні згини різні, але чесно, я от такої устілки навіть в самих дорогих хоках типу ка ха два чи ка ха три не бачив. Без поняття, як ця устілка буде з часом себе показувати, а особливо ця додаткова вставка, то що ну Ортолайт, окей, з ним я знайомий. Тому, хто має такі кросівки вже довгий час з такою устілкою, пишіть в коменти, прям де цікаво послухати. Спускаємося до низу і почнемо, як завжди, з проміжної підошви. В нашому випадку це такий ж самий середній по м'якості піноматеріал. Його тут бачимо трошки менше, ніж в попередніх кросівках. На офіційному сайті не зазначається перекат, ну таке враження, що він тут трошки менший, ніж попередній, там було сім міліметрів, ну тут складається враження ніби чотири-п'ять, тобто ці кросівки будуть трошки плоскіші. І якщо продовжувати про зовнішню підошву, тут той ж самий Full On Grip від CMP. І що цікаво, оскільки ці кросівки більш спеціалізовані, тут ми бачимо такі трошки напливи і в середині стопи, і в п'ятці, які йдуть з низу зовнішньої підошви, що, ну, я думаю, що в випадках спеціалізованого використання цих кросівок трошки добавить в стабільності зводу стопи і, само собою, добавить стабільності в п'ятці. Тому, ну окей, ну ці кросівки видно, що вже більш такі круті і більш такі, щоб в них по горах десь полазити. Продовжуючи розмірною сіткою, вона тут є ідентичною, той ж самий сороковий розмір, так само двадцять шість сантиметрів.
Тому будьте уважними, коли будете вибирати. В ідеалі пройдіться в магазин, поміряйте, так, щоб точно знати свій підходящий розмір. Але що б я хотів відмітити, ці кросівки, хоча візуально здаються вузькими в носку, тут в носку ще більше ширини, ніж в попередніх. Тому от з моєю широкою стопою отут прям було навіть трошки з запасом, тому зарахуємо це знову як плюс, тому що ну прям на грубший носок на зиму тут буде вільно запас. І закінчуючи ціною, знову на момент запису цього відео ціна на офіційному сайті в нас три тисячі шістсот сорок сім гривень. Ну, те ж саме, вона може змінитися, але в принципі, отут вже за такі кросівки три тисячі шістсот, <laughs> ну це прямо вже досить нормальна ціна. Ну, тобто, якщо брати якісь трошки старші бренди, в принципі, за дуже схожі технології, я думаю, ви там, ну, може не ікс два, ну точно ікс півтора заплатите, а у випадку цих три тисячі шістсот це прямо дуже класна ціна за технології і якість матеріалів. І третя, остання пара в нас це C M P Huranus Low Trekking Shoe. Ну, тут вже вони йдуть трошки дорожче, ніж попередні дві пари, але, в принципі, що по матеріалах, що по комфорту, тут знову ціна повністю виправдовує ці кросівки. Знову почнемо зверху цих кросівок, і тут верх в нас вже йде з шкіри. Навіть є позначка на ціннику до цих кросівок, що це є натуральна шкіра. І ми бачимо знову прогумований носочок. Тут гума навіть таким йде напиленням, вона навіть тут не пришита, тому, ну, на мою думку, це навіть така вроді трошки складніша технологія отакого напилення на шкіру. Але сама якість шкіри мені дуже нагадує мої Hoka Kaha два. Вони були в ідентичному кольорі з такою ж самою шкірою, і вона тут і на дотик, і по м'якості просто ідентична. Ну, порівнюємо Kaha два і кросівки від C M P. І шкіра по факту одинакової якості. Ну, ви розумієте, що це нам каже, що, ну, блін, нічого собі. Шкіра тут йде знову по всьому діаметру кросівка, навіть до п'ятки, але зверху шкіри в п'ятці ми знову маємо отаку гумову вставочку, яка в нас йде до шнурівок. Ну, знову це, ну, може, якоїсь там стабільності добавить. Я думаю собі, що це чисто така візуальна фішка. Якщо знову переходити до п'ятки, знову є петелька, знову плюсик. Пом'якшення тут навіть трошки менше, ніж в попередніх двох парах, але його знову тут достатньо, воно присутнє, тому я не думаю, що це буде чимось критичним і чимось некомфортним. Знову, як і в попередніх двох парах, тут є мембрана від C M P, вона знову тут досить високо посаджена, ну, може трошки нижче, ніж в попередніх, але все одно десь до оцього рівня, включно з пришитим язичком, вона йде, тому, ну, на якісь глибокі калюжі в рамках міста ви точно можете впевнено ставати, вони вам не промокнуть. І якщо брати язичок, язичок в нас так само середнє пом'якшення, його трошки більше, ніж в п'ятці, але він є комфортний, нормальний язичок, само собою пришитий до мембрани, зафіксований, з цим все окей.
І знову звертаю вашу увагу на шнурівки. Тут шнурівки йдуть знову циліндричні, але такі трошки тонші, і вони знову, блін, ну такі прям дорогі. Устілка в цих кросівках є ідентичною до попередніх кросівок. Оцей такий дивний ортолайт з оцею такою стаканом з п'яткою. Спускаємося вниз до проміжної підошви, і тут вже щось схоже на ту саму першу пару, тобто трошки більше піноматеріалу. Він є навіть трошки твердіший, ніж в першій парі кросівок, але його тут бачимо, що ну досить нормально насипали. І тут вже відчувається знов трошки такий відчутніший перекат. Знову на офіційному сайті нічого про це не пише. Ну тут, скоріше всього, отих ж самих сім, напевно, що вісім міліметрів. Ну, знову такий комфортний перекат. Плюс нормальна кількість піноматеріалу, він не є дуже м'який, тому на зимово-осінній період оця вся комбінація ідеально зайде. І закінчуючи зовнішньою підошвою, тут, як бачимо, у нас вже йде вібрам. Тобто це вже є трошки дорожча технологія від окремого бренду. Так, це не Mega Grip, але все одно вібрамовська зовнішня підошва – це вже трошки вищий рівень вищих брендів. Тому тут плюсик. Сам протектор, бачимо, знову є агресивним. Він, ну, як в принципі завжди у вібраму буває, досить якісна гума. Зачіп тут буде на висоті, тому тут знову плюсик в сторону C M P, що в таких досить, скажімо так, недорогих кросівках вже є якісь технології з набагато дорожчих пар. З розмірною сіткою тут знову ідентична ситуація, тому повторювати третій раз не буду. І якщо брати ширину, вона також є тут достатньою. Вони, в принципі, на рівні, напевно, що других кросівок. Тут досить широкий носок, тому місця там вам буде достатньо. І останній пункт – ціна. Знову на офіційному сайті на момент запису цього відео ці кросівки в сороковому розмірі коштували чотири тисячі гривень. Тобто це найдорожчі з цих всіх кросівок, але все одно навіть за чотири тисячі гривень і мембрана, і якісна шкіра, і вібрам. Ну тобто досить такий крутий набір за таку досить нормальну ціну, яка знову в перспективі може і зменшитись, там, наприклад, до трьох з половиною, якщо будуть новорічні або там якісь хеллоуінські знижки, тому все одно ціна йде навіть дуже адекватна за такі кросівки. І якщо в загальному говорити про ці три пари і про мою думку про них, то в принципі ситуація склалася ідентична з ціною. Від найпростіших до найдорожчих. Ну тут, в принципі, ви можете вибрати повністю по своєму бюджету, але все одно всі ці три пари є досить класними. Ні одна з них мене не розчарувала, не було якихось явних мінусів.
І тому подібне. Так, часто в коменти мені пишуть, що бренд C M P деколи не відзначається довговічністю своїх кросівок. Тому, якщо у вас є якась одна з цих пар або схожі кросівки від цього бренду, пишіть в коменти, буде цікаво послухати вашу думку і ваш experience про цей бренд, про кросівки цього бренду. Тому що особисто для мене цей бренд прям мене здивував. Оці три пари кросівок якістю матеріалів, набором технологій і основне ціною мене дуже приємно здивували. Я чесно не чекав, що буде настільки добре. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Підписуємося на канал, ставимо лайк, підписуємося на спонсорство Кросятні і на Телеграм. Бережемо себе, донатимо. Слава Україні!